Й континенти, гори і ліси, міста й поля. Це, малюк, твоя планета. Називається
Земля.
Так, діти, Земля. А як ви ще розумієте слово «земля»? Максим, що ти скажеш?
Земля – це дім для всіх людей і тварин.
Так. Вероніка, як ти вважаєш?
Земля – це планета, на якій ми живемо.
Так. Влад, що ти думаєш?
Земля – це ґрунт, без якого не можуть існувати рослини.
Так. Настя, твоя думка яка?
Земля – це мій, це наш край.
Так. Вікторія, ти що скажеш про Землю?
Земля – це наша батьківщина.
Так, діти, ми живемо на планеті Земля. Земля – наш дім, Земля – наш край, Земля – наша батьківщина. Отже, ми дійшли з вами думки, що ми живемо на планеті Земля. Олексій, а де знаходиться планета Земля?
В космос.
Так, в космосі. А ще діти називають Всесвіт. Я пропоную потрапити в космічний простір. Ми живемо на планеті Земля. Давайте ми потрапимо з вами в космічний простір. Перенесемося в космічний простір. Прошу, сідайте, будь ласка. Максим, знайди, будь ласка, де наша планета Земля?
Ось тут.
То де ми живемо?
На планеті Земля.
Так. А що оточує нашу Землю? Олексій.
Планети.
Назвіть їх, будь ласка. Вікторія.
Юпітер.
Так.
Нептун. Сатурн.
Настя.
Уран.
Так, Олексій. Подивись, будь ласка, які ми ще не назвали. Вікторія.
Венера.
Так. Олексій, порахуй, скільки їх всього?
Один, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Так, отже, їх вісім. А яка планета найбільша? Вікторія.
Юпітер.
Яка найменша? Настя, прошу.
Меркурій.
Меркурій, так. А яка планета найвідоміша, Саша?
Земля.
Так. Яка ж планета найближча до Землі? Настя.
Венера.
Так. Отже, ми з вами знаходимося на планеті Земля. Так? А де ж знаходиться наша планета Земля? Ми з вами вже сказали, в космосі. Так? А що ще є, окрім планет?
Зірки.
Так, Вікторія.
Місяць.
Так, ще Олексій.
Метеорити.
Метеорити. Візьміть, будь ласка, їх і розмістіть. Олексій, прошу. Максим, допоможи йому, будь ласка. Це що ти наклеюєш?
Метеорит.
Метеорит. Олексій. Так. Вероніка, іди, будь ласка, ти візьми. Сядь. Що ти взяла? Астероїд. Повтори, будь ласка.
Астероїд.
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 Так. Розміщуй. Станіслав, іди, будь ласка, візьми. Саша, допоможи йому, будь ласка. Забирай, Саша, все. Все, все, все добре. Що це ти розміщуєш? Падаючі комети.
Вище комети.
Настя, повтори, будь ласка, комети.
Комети.
Так.
Дітки, а де ми можемо побачити модель нашої Землі? Олексій.
На глобусі.
На глобусі, так. А ось і глобус. Що робить Земля, дітки? Вікторія.
Крутиться.
Крутиться. Так. Вона обертається навколо своєї осі. І всі комети, і всі планети теж рухаються. Яка вона? Настя.
Красива.
Красива ще.
Різнокольорова.
Так, яскрава.
Яскрава.
Вона вам подобається?
Так.
Так. Які кольори ви бачите на глобусі?
Оранжевий.
Ще, Вероніка?
Жовтий.
Так.
Рожевий.
Рожевий. Прошу.
Червоний.
Олексій.
Синій.
Синій. А якого кольору найбільше? Станіслав.
Синього.
Синього. Якого найменше? Вероніка.
Жовтого.
А ще? Вікторія.
Зеленого.
Зеленого. Що вам нагадує синій колір? Олексій.
Моря.
Моря, Саша.
Річки.
Річки.
Океан.
Так.
Воду.
Воду. Так. Воду. А де знаходиться вода?
Моря.
В морях, так.
В річках.
В річках?
Океан.
Океанах. Назвіть, будь ласка, річки, які ви знаєте.
Дніпро.
Дніпро.
Річка Устя.
Річка Устя, так.
Річка Случ.
Так, Случ. Ось послухайте, дітки, будь ласка, що я вам скажу. Найбільша і найдовша річка знаходиться ось тут. Ось тут. Подивіться, будь ласка. Це Ніл. Річка Ніл. Куди ж течуть річки? Станіслав.
Моря.
Моря. Які ви знаєте моря? Вікторія.
Чорне та Азовське море.
Чорне та Азовське море. Так. Ось, подивіться, будь ласка.
Ось у нас Чорне море, а біля нього неподалік Азовське. Так? Морів, діти, на планеті дуже багато. А куди впадають моря? Саша?
В океан.
В океани. Які ви знаєте океани?
Тихий.
Подивись на Тихий, так. Ось він. Вікторія.
Льодовий океан.
Льодовитий океан. Ось. Станіслав.
Індійський.
Індійський. Так, ось, діти, Індійський океан. Настя.
Атлантичний.
Атлантичний. Ось у нас Атлантичний океан. Так? Отже, дітки, ми дійшли з вами думки, що синій колір – це колір річки, морів, океанів, тобто водний простір. А ще, діти, на землі є суша. А суша, сушу позначають материки, або їх ще називають континенти. Повтори, будь ласка, Саша. Континенти.
Континенти.
Вероніка, повтори, будь ласка.
Континент.
Континенти. Це все те, діти, по чому ми йдемо, тобто тверде. Давайте з вами на глобусі розглянемо материки. Вікторія.
Євразія.
Євразія, так. Ось у нас Євразія. Настя, прошу.
Африка.
Африка. Так. Ось. Олексій.
Америка Північна.
Америка Північна. Ось. Вікторія ще.
Америка Південна.
Так. Неподалік є Америка Південна. Ще. Ось. Який це материк?
Арктика. Австралія.
Австралія. А ще який ми материк не назвали? Антарктида. Так? Дітки, а який материк найтепліший? Настя.
Африка.
Африка. А найхолодніший?
Антарктида.
Антарктида. Вікторія, повтори, будь ласка. Антарктида.
Антарктида.
Антарктида. Так, діти. Діти, а якщо я візьму глобус і розріжу, ми з вами отримуємо два кола, тобто дві кулі нашої землі. Так? Але подивіться, дітки, вони пусті. Давайте населимо її материками. Олексій, піди, будь ласка, візьми.
Що ти взяв? Який материк ти взяв? Австралія.
Австралія.
В якій частині півкулі ти її розмістиш?
Правій.
Правій, так. Правій. Максим, візьми, будь ласка. Що ти взяв? Який материк найбільший? На якому ми живемо?
Євразія.
Євразія. Так. Влад, піди, будь ласка, візьми. Який ти материк взяв? Найхолодніший який? Дітки, який материк найхолодніший?
Антарктида.
Антарктида. Станіслав, піди візьми. Забирай всі. Вероніка, піди, будь ласка, візьми. Який ти материк взяв? Америка Північна. В якій частині півкулі ти її розмістиш?
Лівій.
В лівій. Так. Саша, піди, будь ласка, візьми. Який ти материк взяла? Якого в нас ще тут немає? Де найтепліше? Настя.
Африка.
Африка, так. Дітки, а скажіть, будь ласка, а хто ж населяє нашу землю?
Люди.
Олексій. Люди. А ми з вами хто?
Люди.
Так. Візьміть, поселіть себе на планеті Земля. На якому материку?
Євразія.
Євразія. Де саме?
Європа.
Європа.